Слава Україні, хлопці, держитесь, держитесь, молодці!
Противник тоді масово застосовував крилаті ракети, балістичні свої ракети. Були масові спроби противника до висадки десантів і в районі Лютежа, і Петровців, і в районі Київського моря дамби.
Есть! Есть, блядь! Два! Два!
Розуміючи, що буде декілька напрямків наступу противника на Київ, ми почали залучати і Національну гвардію, та, яка дислокувалася безпосередньо в Києві, і підрозділи поліції, ну і територіальну оборону. Нам вдалося нав'язати нашу волю ворогу, і він перейшов вже до оборони. Ну і бачили, що було доволі таки ряд таких яскравих прикладів, коли два наших танка в Дмитровці, наприклад, знищили там 12 одиниць ворожої техніки противника. Нашими частинами і підрозділами проведені широкомасштабні заходи по зачистці звільнених міст. Буча, Ірпінь, Гостомель. Була перевірена вся територія Київщини. Війська проводили пошуково-ударні і рейдові дії по пошуку, виявленню, знищенню противника. Після цього я доповів головнокомандуючому про те, що, значить, задача операції виконана, ворога на території Києва і Київщини немає. Проводимо церемонію нагородження учасників захисту Києва і Київської області безпосередньо тут, звідки розпочалась та агресія.